Чи розглядали ви також варіант подібного виходу, як і першого батальйону через?
Да, звичайно, розглядав. Чому так не зробили? Командир дивізіону, от, полковник Храпач Дмитро Олександрович. Тоді ми з ним зустрілися, він теж в, том, в тих районах виконував завдання. От, він каже, що я зі артилерійським підрозділом буду виходити на прорив, а ти як хочеш. Я кажу, Дмитро Олександрович, ну я тебе не кину. От. У нас важке озброєння було, і Б М П, і танки, а в нього тільки легкоброньовані тягачі і вантажні автомобілі.
Це вже в той час рішення приймалось, коли перший батальйон виходив.
Да, коли оце орієнтовно одночасно відбувалося все. Да, чекали, що два батальйона вийде, ось, але вийшло, що один трошки прорахувалося. Ну,
Росіяни, мабуть, очікували, що ви теж підете.
можливо, дуже шукали, хто такий, ну, мій позивний тоді був Булат, шукали, де ж цей Булат, якого ми постійно слухали. От, і артилеристів шукали. От, і влучно просто виконували вогневі завдання, от, не маючи безпілотних літальних апаратів, але от, виконуючи всі дії згідно правил стрільби, от, тому дуже шукали наших артилеристів. Мабуть, наробили трошки їм. І це добре.
Зрештою, на вашу думку, чому вам вдалося прорватися?
По-перше, ми в ніч почали наш рух в умовах обмеженої видимості, от, і по маршруту, який до цього не використовувався військами. От, дякуючи, мабуть, нормальному такому відповідальному плануванню, от, і призначення розвіддозорів, які виявляли безпеку маршруту, висока організація і ефект раптовості, неочікуваності. Ми просто не думали, що ми будемо виходити. Таке полегшення – це коли ми прибули в Амвросіївку. От коли нашу техніку почали заправляти наші от, рідні фахівці служби паливно-мастильних матеріалів сімдесят другої бригади, коли вже своїх побачили, о, тоді полегшення. Але полегшення буде, коли ми переможемо. Таке остаточне.